Вітаю, друзі! Наведу вам приклад брехливості московської влади та московської церкви. Розкажу вам, як Москва створює свої скрепи, міфи і сама в них починає вірити за принципом: чим більша брехня, тим більше в неї вірять. Одна з таких скреп – оголошення святим царевича Дмитрія, сина Івана Грозного, позашлюбного. Оголошення святим, тобто канонізація, була необхідна московському режиму для відвернення народу від його жахливого становища. Тому вирішили оголосити святим сина найбільшого тирана XVI століття Івана Васильовича Грізного. А для канонізації необхідні підстави. Найважливіша підстава – нетлінні мощі, тобто представити народу тіло Дмитрія, яке не розкладається, є нетлінне. Дмитрій, як і його біснуватий батько Грозний, страждав епілепсією та мав нахил до садизму. Крім того, з моменту смерті Дмитрія пройшло більше 10 років, і його тіло згнило. Але потрібен міф, потрібна скрепа. Що робити? Такого питання у московитів не виникало. Зразу все зрозуміло, будемо брехати і будемо фальсифікувати. Для того, щоб пред'явити нетлінне тіло, знайшли хлопця Романа років 9-10, в якогось стрільця, якого потім убили. Заплатили батьку дуже добре, вбили дитину та представили його тіло як тіло Дмитрія. Причому, коли розкрили, сказали, що принесли в церкву, що зразу церква наповнилася благовонням. От і готова скрепа. Варварство? Звичайно. Але це щоденна практика тодішньої Московії та сучасної Росії. І з великою помпою тіло перевезли в Москву. От вам і новий московський святий. По прибуттю до столиці, до його тіла пустили кількох калік, які зразу зцілилися і кинули свої милиці. Які це були каліки, думаю, ви самі здогадуєтесь. А тепер трохи докладніше, для чого ж це було потрібно, кому і як саме відбувалося. Царевич Дмитрій, молодший син Івана Грозного, народився 1582 року. Ще за життя батька йому було визначено доля місто Углич, куди малолітній царевич і був відправлений разом з матір'ю після смерті царя. 15 травня 1591 року царевич був знайдений мертвим, з горлом проткнутим ножем. Зі слів свідків, перш за все дітей, що складали йому компанію, стало відомо, що царевич грав з хлопцями в свайку, грав ножики, і під час гри з ним трапився епілептичний припадок, під час якого він впав на вістря ножа горлом. Версія представляється правдоподібною. Ця гра полягає в киданні на дальність спеціального ножика, причому перед кидком ножик свайку беруть вістрям до себе.
Падучою ж хворобою царевич дійсно страждав, але відразу з'явилася і версія про вбивство. Її висловлювала цариця і один з її братів – Михайло. Можна тільки здогадуватися, якими мотивами керувався брат, але те, що засліплена горем мати шукала винних, мабуть, не дивно. У 1606 році Дмитрій був канонізований як мученик. Ось, власне, і все, що відомо достовірно. Далі починаються легенди, домисли і політичні спекуляції. Перш за все, слід запитати себе, а чи був сенс убивати царевича? Мабуть, був. Як вже говорилося, царевич страждав епілепсією. Хвороба ця характеризується не тільки припадками, а й специфічною деформацією характеру. Якщо цього немає, значить це не епілепсія як така, значить напади мають якусь іншу причину. Збудливість, авторитарність, схильність до періодів злобно-тужливого настрою, так звана дисфорія, афектних вибухів, непереносимість до непокори. Уявляєте таку людину на троні? Втім, якщо говорити про епілептиків при владі, історія знає таких немало, досить багато. Той самий Іван Грозний, той самий Юлій Цезар. Тоді справа закінчилася березневими ідами. Мабуть, були на це причини. Звичайно, зараз вже не можна в повній мірі відновити картину захворювання, але про характер Дмитрія дещо відомо. Причому в тому числі і зі слів іноземців, які бували в Угличі, тобто осіб незацікавлених. Що ж являв собою цей безневинний хлопчик? Дитина любила дивитися, як забивають худобу, та й сам розважався, до смерті забиваючи палицею курей. Перефразовуючи відомий вислів Луначарського, можна сказати, не кожен спадкоємець престолу, який сьогодні мучить тварин, стане завтра кривавим тираном. Але кожен кривавий тиран починав з цього. У всякому разі, Іван Грозний точно починав з того, що кидав собак з дзвіниці, будучи лише не набагато старше Дмитрія, а свій перший наказ про страту він віддав у всього-то 12 років. Отже, вже в той час було ясно, що цар Дмитрій і стане другим виданням Івана IV Грозного, і навряд чи країна це витримає. Але вбивати його особливої необхідності не було, можна було усунути його від престолу наслідування, не вдаючись до насильства і не набуваючи ярлик царевбивці. Марія Нагая, мати царевича Дмитрія, була сьомою дружиною Івана Грозного. Православна ж церква, а саме вона тоді відала питаннями шлюбу, допускає тільки три шлюби, причому третій вже не благословляє. Таким чином, шлюб був незаконним, а дитина незаконно народжена.
А раз так, про які права на престол може йти мова? Звичайно, при житті Івана Грозного ніхто б не ризикнув про це заїкатися, але через кілька років після його смерті? Чому б ні? Отже, відсутність мотиву для вбивства схиляє нас до версії нещасного випадку. Але навіть якщо це й було вбивство, то мучеництвом за віру це виразно вважати не можна. Царевича могли вбити тільки як претендента на владу, але ніяк не за те, що він був християнином. Так як же він виявився святим. На жаль, від християнської віри в цій канонізації не було нічого, чистої води політика. І розіграв цей політичний фарс не хто інший, як Василь Шуйський, той самий Шуйський, який 1591 року приїжджав в Углич розслідувати справу загибелі Дмитрія і виніс рішення: царевич сам зарізався в припадку падучої хвороби. Але ставши царем, Василь Шуйський, йому дозволено забути все, що робив він до цього. Чи не так? Особливо, якщо престол хитається і на нього лізуть самозванці типу Лжедмитрія. Ось для того, щоб раз і назавжди вибити ґрунт з-під ніг самозванців, і було затіяно це грандіозне дійство під назвою «Канонізація царевича Дмитрія з перенесенням мощей в Москву». Ось тільки під яким соусом канонізувати. Зробити щось примітне царевич за свої неповні 9 років не встиг. А яким ангельським характером він володів, ми вже говорили. І ще могли бути живі люди, які це пам'ятали. Залишається мучеництво. Приявлення в Москву було зрежисовано на славу, труну страстотерпця брали в облогу всякого роду каліки, які негайно зцілялися, кидали милиці, сліпі бачили тощо. А чому б і не кинути милиці, якщо ніякою кульгавістю насправді ти не страждав? Може, й були в натовпі справжні хворі, але навряд чи їх би пустили до тіла, до труни, ще скрепу зіпсують.